З висоти схилу над Шелепівським яром відкривається долина річки Dniester від села Синьків на лівому березі до села Митків на правому березі. Напроти Синькова на правому березі розкинулось село Брідок. Розораний берег Дністра аж до Миткова називають Великий Луг. Прямо напроти Шелепівського яру на правому березі Дністра піднімається гора Кізя. Попід горою до Дністра збігає одноіменний струмок. Вдалині на правому березі видно село Митків. На лівому березі Дністра засіяне урочище Луг. І схил над лугом – ботанічна пам'ятка природи Богданівський степ. А у Шелепівському яру біля Дністра колись була гуральня.